Якщо хтось із батьків і дитина служать разом, як знаходити баланс між служінням та, власне, відносинами в сім'ї?
Якщо що?
Служать разом батьки і діти.
Е, бажано, ну, ба, я взагалі говорю, скажу, що в багатьох випадках краще, щоб чоловік, жінка, діти і батьки не були в одній домашній.
Служіння, сім'я.
В багатьох випадках, не всіх. В деяких, де сім'ї нормальні, де все поставлено на своїх місцях, там нічого страшного. Но в деяких випадках не можна, особливо коли жінка, наприклад, лідер, наприклад, диякон, а чоловік просто в домашці, а він по природі своїй лев, ну він ніколи не буде підчинятися. Він завжди буде бубоніть і так далі. Тому сама проста цей вихід, будь ласка, хай дитина йде в підліткову домашню. Юра, ти приймеш? От Юра приймає вже. Е, значить, ті йдуть туди, ті туди, ті хай в хори йдуть, а ті хай йдуть туди. І потім зійдуться разом за столом, і буде що розказувати. А так вони зійдуться всі і спорять. То було так, то було не так, то було перетак. Зійдіться з разних, скажіть, о, у мене було то, у мене було то. Ми так робимо. Зійшлися, Ніна розказує, моя дружина, про свою домашку, Давид про свою, я про своє. І ми все розказуємо, нам цікаво, тому що все різне в нас. І нічого страшного в нас немає. Але я кажу, що не, не завжди так, але в багатьох випадках так добре.